В Україні йде війна, і в Україні також багато церквей. А хто виступає проти дітей Божих, той виступає проти Бога. Павел теж спочатку гнав церкву Божою, він вбивав дітей Божих, влачив їх. І тоді Ісус сказав: ти йдеш проти мене, ти йдеш проти рожна, кого ти гониш? Ти гониш мене. І він потім послідував за Ісусом Христом. В Україні більше всього проживає євреїв. І хто сражається проти єврейської крові, той сражається проти самого Бога. В Україні з'єдналися два обітування, а також є два завіта, один з євреями, а другий з церков'ю. І тому ми повинні з'єднатися з церков'ю, бути дітьми Божими, слідувати за Ісусом Христом і стати Його учнями.